Вже традиційно 19 січня, в день Святого Водохреща, до Комарівських ставків звідусіль з'їжджається сила-силенна людей. Понад 5 сотень жителів Сокальщини приїхали, щоб зануритись у цілющу воду та очистити свою душу, адже благодатна йорданська вода дає сили та наснаги, як духовної, так і тілесної, на цілий рік. В Комареві закінчують низку новорічних свят на острівку між озерами. Дійство розпочинається з молитви та благословення святих отців.
Твоїм святим. Саме нині, владико, святи воду цю Духом Твоїм святим.
Сотні вірян занурились у благодатну воду, щоб набратися сил та зцілитися від недуг. Після купелю усі разом грілись біля величезного вогнища, з насолодою їли смачнющу юшку від місцевих господинь, колядували та щедрували.
Ясна засяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завитала, Діва для сина зродила, щоб землю з небом одно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні вертепі в яслах на сіні, спочив владика цар світа. Оце ж до нього спішім всі нині, нашого жде він привіта. Спішім з любов'ю, теплом зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам щастя з любов'ю, та і пекельна сила не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, твої ж ми діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Йорданська вода творить дива, змиває недуги, а в душу приносить мир та спокій. Зі святом всіх!
Кликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати Грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.